Конференції. Всі тези, всі виступи, всі виклади є.
Все, ми вертаємося. Наразі Олександр Ратушняк, місто Інгульськ.
Тому основні аргументи, вони викладені тут. Я, звісно, за цей короткий регламент не встигну все вам розповісти, але ці збірники є у бібліотеках і нашого міста, і в бібліотеках України. Так от, не потрібно, звичайно, викидати з немовлям і немовля із ночів, як казав Микола Петрович, але ніхто й не збирається викидати наше минуле. Навпаки, назва Інгульськ пропонується як така, яка не ампутує нашу історію, не скорочує її до меж лише Російської імперії, як нам це довгий час нав'язувалося, а навпаки зшиває нашу історію від часів козацької доби, навіть давніх часів, часів Київської княжої Руси, племен і аж до наших днів. Тому що ця річка тут протікала і в часи Київської Руси, і в часи Козацької держави, і в часи Російської імперії, коли тут був Єлисаветград, і в часи Радянської імперії, і в часи Незалежної України. Тому ми цією назвою зшиваємо Україну, а не вкорочуємо її історію. Та золота доба розквіту Єлисаветграда другої половини 19 століття, до якої апелюють опоненти, вона відбувалася, хотів би вам нагадати, в умовах жорсткого тотального наступу імперії на українську культуру, коли вступали в дію Валуєвський циркуляр, Емський указ, якими заборонялися і друк української книги, і спектаклі українські. Тому все це, що відбулося, цей культурний вибух, він, скоріш за все, стався не завдяки Російської імперії, а всупереч її намаганням затиснути тут український дух. Тому зараз хизуватися і підносити це, це все одно, що дякувати Сталіну за розстріляне відродження, яке відбулося в його епоху. Але насправді воно відбулося всупереч тим утискам, так само як дисидентський рух шістдесятників відбувся всупереч Брежнівщині, а не завдяки їй. Єлисаветград увічнює політичну доктрину окупанта, і ця назва є насильно привнесеною та асоціюється зі знищенням Російської імперії державних інституцій України, Запорізької Січі і Гетьманщини. І не потрібно бути таким близоруким, щоб говорити, що Єлисаветград ніякого відношення не має до Російської імперії. Я продемонструю герб Єлисаветграда. Він у нас виведений і на екран. Ви можете побачити, на ньому зображений двоглавий орел, на ньому зображена фортеця, всередині фортеці вензель Єлизавети Петрівни, дочки царя Петра І. І так написано, в верхній половині щита Ну, одним словом, все, що я вам сказав, це затверджено було 6 апреля 1845 року воєнного ведомства, величайше утвержден. Тому Путін вкинув цей фейк про Новоросію, з Єлисаветграда починалася Новоросія. Він вкинув цей фейк для того, щоб вкинути сюди війська. Єлисаветград, Єкатеринослав, Олександрівський, далі пішла ця Новоросія. Насправді зараз їм потрібні аргументи для підсилення. Якщо ви уважно стежите за новинами в інтернеті, в телебаченні, ви бачили, що і Дмитрій Кисельов, і сайти ДНР висловлюються за повернення імперських колоніальних назв Єлисаветград і Єкатеринослав. Тому ми зараз просто не маємо морального права підігрувати їм. І те, що ви говорите там, що поділились на Єлизавета Фобів і Єлизавета Філів, насправді поділилися на тих людей, які мають державницьку позицію, на тих, які її не мають, які близоруко їм не довіряють. Щодо Інгульська,
Где взять деньги на переименование? Где взять деньги?
Я прошу уваги, я прошу уваги всіх. Кожен вправі висказати свою точку зору. Будь ласка, продовжуйте.
У нас проблем в городе нет, просто нет. У нас уже хорошие дороги, свет везде. Где взять деньги?
так,
Шановні друзі, я прошу уваги, іначе ми закриємо зараз нашу задачу.
Давайте, давайте проблемы.
Так, тихо.
я прошу припинити істерику.
Тихо.
Нам потрібні кошти на дороги, і нам потрібні кошти на відновлення нашої річки в тому числі, і на покращення нашої фортеці, тому що гудити і ганити все, що в нас все погано, у нас все потрібно зробити найкращим у місті.
Місцеві комуністи намагаються, таке враження, що зірвати громадські слухання.
Тому
Ну, побачимо, чим все закінчиться.
говорити, що в нас погана річка, казати, що говорити, що в нас погана фортеця, потрібно її зробити красивою, презентабельною.
Схоже поки що на провокацію.
Зрозуміло, будь ласка, по темі давайте, продовжуйте.
Це не робить нам честь. Ну і наостанок я хотів би останні свої 2 хвилини часу використати для того, щоб дати слово авторитетним людям, які по всій Україні підтримують українську назву. Прошу на екран. Прошу на екран.
По-перше, це не справа церкви, надати назву міста.
Патріарх Філарет.
Ну, якщо ви хочете знати мою приватну думку, то не потрібно ні Кіровограда, ні Єлисаветграда, а треба якусь нову назву Вас в вашому місті.
Україна сотні років не мала незалежної держави. Через це, позбавляючись радянської топоніміки, знімаючи шар з цієї радянської топоніміки, ми часто можемо просто винаходити новий шар імперської топоніміки, яка теж не має нічого спільного з Україною.
Володимир Петрович,
Ця проблема чи не найбільше стосується якраз вашого рідного міста Кіровограда. Вона стосується того, що так, покладаючись на цей закон, ми можемо і позбавимося цієї нав'язливої комуністичної назви Кіровоград. Але давайте не міняти шило на мило. Давайте не міняти комуністичну назву Кіровоград на імперську назву Єлисаветград, яка теж не має нічого спільного, власне, з українськими цінностями.
Велика частина місцевих жителів, і цього не потрібно відкидати, бо так воно і є, бажає повернутися до епоніму, який включає у себе ім'я Єлизавети, Єлисавети. Однак ця назва, на нашу думку, водночас уособлює як Російську імперію, так і Російську православну церкву. Таким чином будуть відтворюватися ідеологічні цінності привнесеного до українських земель іноземного політичного режиму та надаватися перевага представникам однієї конфесії.
Звичайно, проблема в Кіровограді, так? Тому що Єлисавет, і так само і Дніпропетровськ, Єлисаветград, ну що ж ми будемо повертати царицю, так? Повертати ім'я, власне, яке є знаковим для нашого колоніального минулого. З усіх тих, що пропонувалась назва Інгульськ, абсолютно нормальна назва.
Я вважаю, що коли ми приймали закони про антикомунізацію чи декомунізацію України, то ніхто не мав на увазі, що ми повинні повертатися до якихось імперських форм і імперських назв.
міністр освіти Сергій Квіт.
І тому, на мій погляд, що Кіровоград не може бути перейменований в Єлисаветград, треба шукати іншу назву. Думаю, що, можливо, Інгульськ, так, це те, що може підходити. Я вірю, що і місцеві громади, і Верховна Рада будуть мудрими, експерти їм підкажуть, і зрештою рішення будуть такі, які дійсно визначать якийсь новий етап історії для наших міст та сіл, і в тому числі для Кіровограда.
До цього можна долучити слова президента, який у привітальному слові з нагоди 24-ї річниці незалежності України на Майдані Незалежності сказав, що війна за незалежність іще триває. Ми були, ми є і ми будемо завжди. А от Новоросія – це такий же міф, як у відомого письменника Толкіна країна Мордор. Тому не треба тут нам відновлювати ні Єлисаветград, ні Новоросію, ні Мордор. Слава Україні!
Героям слава! До слова запрошується Ковтун Світлана Леонідовна, професор, завідуючий кафедри, будь ласка.
І тема місто Інгульськ.
Взагалі
Будь ласка.
ми домовилися, що зараз переді мною мав би виступити історик Юрій Митрофаненко, бо були вже два історики, і з його уст це буде більш аргументовано, бо в мене є інші аргументи. Якщо дозволите, Митрофаненко, я передаю.
Ви передаєте слово? Будь ласка, передавайте. В межах часу, будь ласка.
Юрію, будь ласка.
Тоді ось пані Світлано, я з вашого дозволу 7 хвилин і вам потім 3 хвилини даю, добре? Отже, доброго дня, шановне товариство. Доброго дня, шановне товариство, нормально? Доброго дня, шановне товариство. Хотілося б, в принципі, поменше раз емоційності, тому що це завадить нам висловити свої аргументи. Стосовно того, от скільки це буде коштувати, я потім ось пана попрошу того, хто ставив це питання, і на камеру, на мікрофон, використовуючи досвід міста Дніпропетровська, от аргументовано дам відповідь на це питання. Це по-перше. По-друге, ваше питання, от скільки це буде коштувати? Є закон. Якщо ми живемо у правовій державі, то згідно закону місто підлягає перейменуванню. Ми цей закон маємо виконувати. І ось заради того ми зараз з вами тут забралися. Тому, будь ласка, отже не вносите деструктив і дайте людям можливість висловити свої думки. Добре? Добре, значить, ми діємо в рамках закону. Буде закон про референдум, будемо на це відповідати. І так, з точки зору історії, я, по-перше, дуже-дуже вдячний ось попереднім виступаючим, пані Миколі та Олександру, які висловили свої аргументи. Вони говорили стосовно ось джерельної бази. Я після цього ось готовий надати матеріали з архівів, з київських архівів, з бібліотеки Вернадського, щоб ми просто зрозуміли, яку роль відіграла фортеця Святої Єлисавети в історії нашого краю. Ну а поки зупинюсь, ось, да, я не хотів вести дискусію саме таким способом, хотів висловити тези за Інгульськ, але, на жаль, ось опоненти, і це стосується і пана Миколи, і ось глибоко шановного мною пана Олександра, вони почали з того, що почали критикувати назву Інгульськ. Тому я ось приймаю ці правила гри і, відповідно, стосовно фортеці Святої Єлисавети. Ну, отже, шановані історики обійшли увагу такий дуже важливий момент, що фортеця Святої Єлисавети, вона виникла уже на існуючих козацьких паланках Інгульської, Кодацької та Бугардівської паланки. І загалом ось освоєння земель краю розпочалося не з 18 століття, про що говорив пан Олександр, а воно розпочалося значно-значно раніше. І відповідно населені пункти на території нашого краю Козацькі населені пункти починають з'являтися 15, 16, 17 століття. Є книга «Кіровоградщина. Історія рідного краю», до якого ось Олександр Чорний так само був долучений, як і я, і там якраз викладена була ось ця концепція. Тобто до появи фортеці Святої Єлисавети вже ось існували населені пункти, створені саме українцями. Тепер другий момент. Да, ось Олександр процитував документ. З документами важко, важко, важко сперечатися, що фортеця не була створена проти запорозького козацтва. Але давайте подивимося по фактам. І так, з'явилася фортеця Святої Єлисавети, 1754 рік. Чим вона супроводжувалася? В тих документах, які вдалося знайти Тарасу Чухлібу, отже, в київських архівах, в рукопису бібліотеки Вернадського чітко, чітко зазначено, що фортеця Святої Єлисавети супроводжувалася виселенням або депортацією українців з цих територій. Це документи. Другий момент. Будівництво фортеці Святої Єлисавети. Да, говорилося, що фортеця будувалася там запорожцями. Давайте подивимося, чого коштувало запорожцям будівництво тої фортеці. За 4 місяці, коли будувалася ця фортеця, померло 72 запорожці, 230 захворіло, 855 втекло, щоб не померти та захворіти. Ось таким чином рилася ця фортеця. Фактично, вона була побудована на кісточках. То були каторжні роботи наших ось українських козаків, лівобережних та правобережних полків. Ви хвилюєтесь. От російські військові частини виконували функції ось охоронні, але не будівельні. Далі, наступний момент, 1754 рік. Через 10 років після будівництва фортеці Святої Єлисавети було ліквідовано Гетьманщину. Через 11 років було ліквідовано Слобідську Україну. А через 21 рік, в 1775 році, від валів фортеці Святої Єлисавети серб генерал-поручик Петро Текелія повів свої війська проти нової Запорозької Підпілінської Січі. Скажіть, будь ласка, по документи так, начебто не проти запорожців, а по факту Січ зруйнована, Гетьманщина зруйнована, Слобідська Україна зруйнована. Далі, отже, козацькі вольності зруйновані, то яку ж функцію виконала ця фортеця? І ось, підбиваючи ту підсумки, у нас є перед містом пам'ятник такому шанованому громадянину міста от Олександру Пашутіну. Так от, що пише Пашутін в своєму исторический очерк города Елисаветграда? Крепость Святой Елисаветы была построена против набегов турков и, с одной стороны, а с другой стороны против своевольных и своенравных запорожцев, которые под именем гайдамаков разукрашали нынешней Российской империи. То хіба це не факт? Це факт. Тобто чітко вже коли фортеця виконує свою функцію, то людина визначає, проти кого вона побудована. Ще один момент. Фортеця якраз була побудована на межі, яка відділяла, скажімо так, Запорозьку Січ від Від лівобережної та правобережної Гетьманщини, тому не дозволяла переходу туди українських селян. Тому якщо ми будемо оцінювати роль фортеці Святої Єлисавети в історії українського козацтва і згадаємо слова нашого гімну «Душу й тіло ми положимо за нашу свободу і докажемо, що ми браття козацького роду», то нам треба ось дивитися на свою історію. До речі, ось Микола Петрович використав термін аксіологія. Да, Микола Петрович? Ось аксіологічне ставлення – це ціннісне ставлення до своєї історії. А цінність має бути одна. І так, ми ось ведемо свій родовід не від Російської імперії, ми ведемо свій родовід від української історії, від доби Русі, від козацтва, від доби СУНР. Так от, позиція запорожців по цій фортеці. Фортеця шкідлива, фортеця не потрібна, фортеця має бути знищена. Далі, ще один факт. Військо запорізьке, отже, така, будується фортеця. Що говорять запорожці? На цьому боці Дніпра фортеці якось Єлісавет і прочі пороблені. І військо запорізьке зовсім в мішок убрато, і щоб як той мішок зав'язати, росіяни способу не обрали. Через 20 років ми побачили, який то був спосіб. Ліквідація всього козацького самоврядування. Бо коли ви не згадали про українську державність, нехай навіть спочатку вона була незалежною за Богдана Хмельницького, потім стала автономною у добу Російської імперії, але існували автономна Гетьманщина, автономна Запорізька Січ, автономна Слобідська Україна. Так чи інакше, фортеця Святої Єлисавети разом з Дніпровською лінією, разом з Новослобідським полком стала тими ось аргументами, за допомогою яких тут збільшилася кількість російських військ і було ліквідовано українське козацтво. Тепер, отже, ну, стосовно того, чому Інгульськ. І, отже, так назва міста повинна дійсно бути політично нейтральною, незаангажованою і, скажімо так, урівноважувати різні позиції. Тому саме, виступаючи за назву Інгульськ, ми посилаємося на такі аргументи, що назва Інгульськ є доцільною, такою, що відповідає світовій і скажімо так, вітчизняній практиці та топонімічній номінації. Далі, назва Інгул, вона асоціюється з найбільшою і найдавнішою річкою сучасної Кіровоградщини. І пов'язано в тому числі з козацькою державою. По-перше, назва поселення, ну, Інгульська Слобода.
У вас время виходить, будь ласка, закінчуйте.
Скільки часу маю?
У вас время закінчиться, 2 хвилини у вас, будь ласка.
Все. Дякую. Отже, Інгульська Слобода, бо, отже, місто Інгульськ, бо Інгульська паланка, бо вічна річка Інгул, бо Росінгульська Слобода, бо назва річок Інгул. Отже, це наші аргументи на користь назви міста Інгул. І ще один момент. В усій іншій Україні, де б ви не були, вітається представниками інших регіонів назва Інгульськ як політично нейтральна і незаангажована, і тим більше не пов'язана з російсько-імперською спадщиною та Новоросією.